Як ви думаєте, в кому проблема, якщо у вас не складається з партнером, якщо партнер вас там обесцінює, якось погано до вас відноситься? Наведу просто простий приклад. Це класно звинувачувати там когось, що він якийсь не такий, треба інший. А тепер навожу приклад реальний. Є жінка, зустрічається, одружена з чоловіком, і в ітозі він на неї зажимає, щось там заставляє її робити те, що вона не хоче, там по дому, ще щось, якісь відмовляє в якихось моментах, що вона просить, да, там щось придбати чи ще щось. Відноситься так собі, не проявляє особливої любові. В ітозі вони розходяться, розлучаються реально через, в принципі, не дуже, не дуже такий <laughs> довгий період в нього з'являється інша дівчина, і відношення до неї взагалі інакше, от просто, просто кардинально. Він сам драїть туалети, він познайомив її одразу з усіма своїми родичами, друзями, купує їй дорогі подарунки, допомагає їй розвивати бізнес. І це вони навіть ще не одружені. От. Через буквально рік вони одружуються. Це просто реальна історія. Не буду, ну, якби, вдаватися в подробиці, але це реальна моя історія, яку не моя, скажімо так, моїх знайомих. І от ця жінка, яка розлучилася, вступає в інші стосунки з чоловіком, з яким в неї там на початку все так класно, так супер, вони починають жити разом. Як думаєте, що стається? Той самий сценарій. Той самий сценарій. Він її обмежує, не дуже проявляє до неї увагу. Те саме. Все те саме просто. І як думаєте, от вона з ним розходиться, він знову зустрічає інакшу жінку, да? Як думаєте, від кого залежить? От від кого залежить? Від її колишніх чи від неї те, як ставиться до неї чоловік? Ну, відповідь проста. Все залежить від нашого ставлення до себе, від нашої самоцінності. Партнер зазвичай, він дзеркалить нас. Якщо ми на себе зажимаємо, на нас будуть зажимати. Якщо ми робимо те, що ми не хочемо робити, і змушуємо себе, нам про це буде дзеркалити в тому числі наш партнер. Розумієте, те, що ми себе в чомусь ущемляємо, чи вважаємо, що ми якась не така, ще там щось, Це буде просто видно, бо партнери – це наше просто дзеркало, найкраще. Тому, якщо ви бачите, що у вас в стосунках якісь проявляються моменти, це або повторюючіся, да, і ви кожен раз там кидаєте навіть хлопця, да, якщо це не чоловік, ідете в інші стосунки і через якийсь час те саме. Ну, нема сенсу просто навіть, <laughs> скажімо так, кидати хлопця, да, можна спробувати почати з себе, свою самоцінність віднайти. Да? Ну, причин може бути багато. Ясно, що це якісь там і травми з дитинства, і якісь вже моменти в дорослому віці, де ви себе там знецінили, або де ви себе там з кимось порівнюєте, або вважаєте, що з вами там якісь у вас є недоліки, ще якісь моменти, там чи щось там дорого, да? Може бути сценарій бідності, тому вам не дарують дорогі подарунки навіть. Да? Тому ви живете там, і ваш чоловік, скажімо, не дуже так заробляє і не розвивається разом з вами, да? А потім він вступає в інші стосунки, і він, ну, стає багатієм просто. Ну, розумієте, да? Тобто, бо в нього є якийсь такий стимул, бо він зустрічає жінку, яка цінує себе, заради якої хочеться розвиватися, з якою поряд хочеться рости, якій хочеться дарувати, за якою хочеться просто все їй <laughs> робити, бо вона цінує себе, вона любить себе. Ось, тому перестаньте шукати інші стосунки і пригати зі стосунків в стосунки. Якщо вже розстаєтесь, дайте час собі, дайте час полюбити себе, дайте час собі пропрацювати якісь у вас травми, тригери, усвідомити себе, зрозуміти себе, віднайти себе справжню просто. І потім вже йдіть в інші нові стосунки. Та? Ви зустрінете таку ж, скажімо, людину, яка буде вам дзеркалити про те, яка ви класна, прекрасна, і як до вас можна відноситись, носити вас на руках і давати вам все найкраще, і заради вас розвиватися, рости разом з вами, скажімо так. Ось. Тому, дівчат, ну, зверніть на це увагу, я сподіваюся, комусь просто мене це <laughs> наболіло, тому що це от останнім часом, <laughs> мабуть, тому що я наразі скажімо, в <laughs> повторні мої якісь штуки, тригери вспливають, бо я зараз в тому числі пропрацьовую цінність себе, да, в деяких сферах життя. І до мене і клієнти йдуть, і в оточенні моєму зараз от така штука відбувається. Я згадала просто те, як ми вже, ну, і плюс в мене Були історії, коли просто я зі знайомою розмовляла, ну, от я їй сказала про, а потім вона мені каже: "Вау, ти уявляєш, нарешті я змогла сама собі дозволити", вона ж собі щось купила, бо вони досить, в них добре з грошами ситуація була, але вона просто не могла, вона там вважала, що купити собі там дорогий купальник – це розкіш, що це не просто, що це розкіш. От. І коли вона дозволила собі цей дорогий купальник, вона відчула цей кайф на собі, <laughs> відчула, як вона себе в ньому почуває, і почала от таке робити собі. І що ви думаєте? Та вони почали їздити по закордонах. Він почав їй купувати все, що вона хоче, нові телефони, нові ще щось. Все, один сценарій вона змінила. Вона дозволила собі. Дозволила собі вийти з програми бідності, бо в дитинстві, да, в них там було ледве вони, скажімо так, з грошима на такі нужди, да, харчі там ледве вистачало, і в неї був цей страх, сценарій, програма, що виживання, що гроші треба відкладати, що треба берегти. Ну, і він став і більше заробляти в тому числі, не дивлячись на те, що вони витрачали <laughs> дуже багато грошей, почали витрачати, він став ще більше заробляти. Ну, такий от момент. І от вона тільки лише одну програму прибрала, да? І зрозуміла, що вона достойна мати не купальник, наприклад, за 300 гривень в цьому з секонд-хенду, а реально хороший з магазину за пару тисяч. Все, і пішло діло. Тому цінуйте себе, любіть себе, дивіться на які сценарії, які повторюються в вашому роду, змінюйте це, прокачуйте свою самоцінність. Технік по самоцінності дуже багато, арт-терапевтичні, інші всякі. Ну, просто от подивіться, будь ласка, от я сподіваюся, що я комусь просто навіть цим відео, цим спічем таким своїм допоможу змінити життя. От, якщо вам реально потрібна допомога, підтримка, звертайтесь. Ну, реально, в мене є дуже багатий досвід в таких сферах. <laughs> Ну, бо і самі прийшлося десь попрацювати, і багатий досвід з клієнтами в сфері стосунків, які жаліються, відчувають себе жертвами, плачуться, що всі не такі навколо, і які вони бідні і нещасні. Ну, ви зрозуміли. Все, щасливо.